Для тих, хто хоче придбати земельні ділянки в Вересах, це відео саме для вас. Їдемо в Вереси. Зроблена нова дорога, яка йде від Саєнка. Початок села, вісімнадцять соток під будівництво, між будинків. Дуже гарна земельна ділянка. Вулиця Житомирська. Далі, значить, ззаду у нас є зупинка, як їхати на місто. Це остання зупинка, виїзд з села Вереси. І за нею йде новий масив. Повністю нарізані нові ділянки. Тут є ділянки дев'ять-десять соток. Якщо брати далі ділянки туди, вглиб, то від трьох з половиною тисяч. Ділянки, які ближче до фасаду, коштують дорожче. Наступна ділянка вже трошки далі в саме село, двадцять три сотки, вісім тисяч. І це у нас була вулиця Садова, шістдесят соток, старий будинок, непригодний до житла і сарай. Криниця, поряд газ, світло. шістдесят соток, шістнадцять тисяч. По Вересам показали коротко, є ще варіанти, якщо цікавить, звертайтеся.